Українські збройні сили просуваються вперед під Бахмутом. Контрнаступальні операції тривають щонайменше на трьох ділянках фронту. Про це інформує Інститут вивчення війни. Там також зазначили, що зе ес у просунулися на відстань до дванадцяти кілометрів від основної лінії оборони росіян на Бердянському напрямку. Ба більше, про успішний контрнаступ українців говорять навіть російські пропагандисти. Так звані воєнкори з ер еф заявили, що українські сили просунулися вперед біля Курдюмівки і Андріївки. Ну а дехто з них навіть заговорив про те, що зе ес у захопили Старомайорське.
От якраз зараз все це будемо перевіряти. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, просто зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, щойно озвучили інформацію по Бахмутському, зокрема, напрямку. Скажіть, будь ласка, чи все збігається, чи у вас є така ж відповідна інформація?
Все збігається. Ми дійсно маємо певні успіхи. Ми просовуємося як на північному, так і на південному флангі. Особливі успіхи у нас це південний фланг, це Курдюмівка, Кліщіївка, Андріївка, Зеленопілля. Це там воно все перебуває. Там зараз дуже йдуть значні такі важкі бої, де ми маємо певні успіхи. Ми намагаємося звільняти нашу територію. Так, якщо е, зараз у окупантів є така деяка паніка, тому що ми вже виходимо на те, щоб їм перекрити логістику Бахмут-Горлівка. Це від Андріївки є таке село Отрадівка, де приходить саме ця траса. І вона вже потрапляє під наш вогневий контроль, так як біля Андріївки є панівні е, висоти. Так що в даному випадку ми маємо певні успіхи.
Ем, якщо йдеться про, е, про динаміку, от як, як змінювалося впродовж останнього часу, навіть кількох останніх тижнів, е, по-перше, характер м, наступальних дій українських, мається на увазі контрнаступ, так, і поведінка росіян. Чи можна це порівняти те, що є зараз, і те, що було кілька тижнів тому?
Ну, якщо взяти, як ви кажете, в динаміці, ми могли спостерігати буквально ще майже місяць тому, як росіяни дуже активно думали нас зупинити і навіть посунути назад. Це можна було побачити, коли вони кинули на південний фланг там вісімдесят третю десантну дивізію, які тут же війшли в бой, тут же свіженькі намагалися нас штурмувати, нас контратакувати. На північному флангу ми могли спостерігати це сто тридцять сьому десантну дивізію. Також ми там могли спостерігати на північному флангу. Вони були там посилені у нас другим штурмовим батальйоном «Призрак-два», этими барсами, всякими П В К «Газпрома». Північ, південний фланг був посилений другим полком піхотним із сто п'ятдесятої дивізії, також іншими підрозділами, ті, ті ж барси. І ми можемо також спостерігати, що вони тут були включена дуже значна складова, це артилерійська. Вони не жаліли снарядів, вони їх все ж таки накопичували, вони їх зберегли. І, як в свій час зазначила Ганна Маляр, щодобово їхня витрата була шістдесят тисяч за добу. Тобто ми могли спостерігати їхні дуже активні, активні дії. Однак поступово все ж таки ми їх зупинили, ми їх перемололи, вони почали відходити, відступати. І внаслідок цього ми почали бачити дуже значні успіхи Сил оборони України, це південний фланг. Ми їх почали сунути, ми їх почали сунути в напрямку Кліщіївка, Курдюмовка, Зеленопілля, Андріївка, як вже казали спікер Вищого штабу, а також голова Донецької О Д А, що Андріївка – це наша, йдуть бої за Кліщіївку. Деякі російські воєнкори там уже в Росії піднімають паніку, що ми там вже захопили інші населені пункти, але про це ще рано говорити. Тобто ми можемо бачити, як вони від таких зухвалих контратак перейшли в глуху оборону і зараз посовуються назад. Ми їх зараз практично на південному флангу притискаємо до дороги нуль п'ять тринадцять. Тобто ми їм зараз цей логістичний шлях просто перерізаємо.
Пане Олеже, така е, цікава інформація з'явилася у видання Financial Times. Е, взяли вони таку інформацію, що Збройні сили України на підступах до Бахмуту застосовують ракети для реактивних систем залпового вогню «Град» північно-корейського виробництва. Ну тут, до речі, не е, повідомляють, невідомо достеменно, як ракети з ка ен де ер могли потрапити до України. Чи може це бути правдою? І якщо так, то а звідки дійсно з ка ен де ер боєприпаси для градів?
Ну, хочу сказати, що дана інформація, яку ви озвучили, для мене не дуже відома, тому вам нічого не можу сказати з цього приводу, так як сам не орієнтуюся.
Ну, я тут додам, що українські військові у розмові з виданням заявили, що снаряди були захоплені на судні дружньою країною та надалі передані Україні в рамках одного з пакетів військової допомоги. Ось таку я маю інформацію просто.
Ну, це Financial Times, та. Е, ми розуміємо, що вони теж мають, ну, по-перше, свої джерела, і, і, і я думаю, що тут верифікації потребується інформація, тому не будемо вас допитувати, але просто закцентуємо теж на цьому увагу, та, що дійсно такі, такі речі деколи з'являються в публічному просторі.
Так.
Це цікаво. Ем, Інститут вивчення війни, авторитетна міжнародна організація, яка часто інформуючи, е, точніше, скажу інакше, часто їхня інформація потім згодом підтверджується і офіційно. От вони говорять про е, контрнаступальні дії щонайменше на трьох ділянках фронту. Чи е, правильно я розумію, що всі ці, всі цих е, три ділянки – це саме е, Донецька область? Чи, чи йдеться теж і про Запорізьку?
Е, ні, я так розумію, що це не тільки наш східний напрямок, я так думаю, що це і запорізький, тому що якщо е, візьмемо, допустимо, Бахмутський напрямок, це просто Бахмутський напрямок. Ділити наступальні дії там на північ, на південь, бої за саме місто зразу на декілька напрямків, це було б, на мій погляд, не, нелогічно. Я так думаю, що це у нас Бахмутський напрямок, це у нас відбуваються бої там, де Куп'янськ. Ну і також я думаю, що це там, де ми маємо успіхи на сьогоднішній день, це південний напрямок також.
Пане Олеже, завершується у нас липень. Скажіть, будь ласка, головні висновки для України які на полі бою, якщо робити висновки щодо фронту?
Ну, я би так сказав, що ми все ж таки маємо вже все ж таки успіхи. Ми розвідку боєм провели, знаємо слабкі місця ворога, знаємо, де нам вже починати більш сильно тиснути. Наше командування про це знає і вживає відповідних заходів. А ми просто виконуємо те, що необхідно, вже безпосередньо в полях.
Щодо того, що відбувається в полях, з'являлася раніше інформація про е, потрапляння росіян у полон. І от е, наскільки це, скажімо, було масовим е, упродовж останнього часу, ну ми так якось, знаєте, вже, якщо ти, Сергій, говориш про липень, про, про його закінчення, то от можемо цей відтинок взяти.
Угу.
Е, про яку кількість йдеться і, і надалі куди відправляють е, тих росіян, які потрапили до неволі?
Ну, сказати точну кількість я не можу, але якщо ось брати десь південний напрямок від Бахмута, то біля так до ста чоловік спокійно було взято в полон. Просто я не веду ці підрахунок, тому точно сказати не можу. Але значна кількість дійсно їх потрапляє в полон, вони або самі здаються, або наші захисники їх просто захоплюють під час бою.
Пане Олеже, будемо вам дякувати за свіжу інформацію, за цю ранкову розмову. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, щойно був з нами на зв'язку.